Привіт! В дизайні інтер'єра нема ніяких правил. І не слухайте ніяких прорабів, виконробів, відеоблогерів, дизайнерів, які скажуть, що ну як же так, от ж є це правило в дизайні, є то тренди. Ну, наприклад, усі скажуть, що ну є ж правила розкладки плитки, ну точно не, не треба робити плитку не по центру, от, наприклад, як тут, і щоб збоку була якась малесенька частинка. Ну так, всі погодяться, ну точно помилка, коли є <clears throat> по п'ять-десять сантиметрів з двох боків плітка, і вона не по центру, ну це точно погано, точно треба її по трохи змістити, щоб вона була по центру, і були великі частинки по бокам. Все скажуть, да, да, це точно правило, так точно правильно. І як тільки з'являється будь-яке правило в дизайні інтер'єра, одразу з'являється якийсь дуже талановитий дизайнер, який їбе ці правила. І от з'явився в інстаграмі новий пост від Іван Дайсона, і подивіться, що ми тут бачимо. На колонах модернових, таких скучних, брутальних колонах з'являється плітка, яка трохи посунута, посунута на п'ять сантиметрів. О, ні, це ж помилка, може сказати хтось, який наш, хто не нашарить. Але подивіться, як ці колони, вони просто оживають на глазах, як вони виглядають мальовниче, цікаво, як вони прямо грають з геометрією самої колони, порушують її скучність. Вона тепер така вітіювата, така як змійка. І вони становляться більш мальовничі та гарні. І нічого страшного. Він точно мог, міг зробити плітку прямо по центру, чи повністю всю плітку на, на всю колону. Але він взяв і її трохи посунув. Він точно це зробив навмисно. Не для того, щоб взривався пердак у якогось прораба і, чи якогось поганого дизайнера. А він зробив це для того, щоб було гарно. Тому що ця колона тепер вона ніби так поєднає традиційний та сучасний стиль. Можна було зробити самий звичайний кут, такий скучний кут з плитки, всі про нього знають, ну так, взяли і зробили кут. Але він взяв і посунув все трохи на п'ять сантиметрів, на ці гріховні п'ять сантиметрів. І який тепер кут гарний, він прямо, муа, так, яка дивна краса. Саме через це, щоб викликати гарні емоції, щоб е, зробити красу, і порушуються правила. Тому що коли правила є, вони нам остогидлі, нам хочеться щось більш свіжого. Тому нема ніяких правил, порушують ці правила, є тільки рекомендації, де й те, та й то ці всі рекомендації, вони працюють на декілька років.